Всім привіт! Ви на каналі Тестування програмного забезпечення українською. З вами Попелюха, і сьогодні ми створимо свій профіль в LinkedIn та налаштуємо його так, щоб нам писали рекрутери. Отже, для того, щоб зареєструватися, нам треба перейти за посиланням linkedin dot com і натиснути на кнопку «Приєднайтеся зараз», якщо у вас ще немає аккаунта. Зараз я покажу, як зареєструватися, а для тих, у кого є аккаунт, зустрінемося через пару хвилин. Отже, я обираю свій Google аккаунт, придумую собі пароль і натискаю «Прийняти та приєднатися». Мене просять вказати мою країну, поштовий індекс та місто. Натискаю далі. Остання посада, яку ми займали. Якщо ви ще не займали посаду в айтішці, то все одно бажано написати, напишіть посаду, яку ви хочете займати. В нашому випадку це Junior Q C інженер або Q A. Тип зайнятості обираємо повний день. Остання компанія, можемо поставити хоча б крапочку для того, щоб просто продовжити реєструватися. Чи шукаємо ми нову вакансію? Звичайно, шукаємо. Знову просять ввести країну та місто, пропускаю це діло. Далі, яку саме вакансію ми шукаємо? Тут можна додавати декілька посад, тому пишемо все, що нам підходить. Наприклад, Q A, Q C, Q C-спеціаліст. Менеджер не обираємо, менеджер – це начальник, ми ще не начальники. Q A-спеціаліст, тест-інженер, тест-спеціаліст, software test engineer мені сподобалося, це тестувальник програмного забезпечення. Тепер регіони роботи. Маємо написати своє місто, але також можемо поставити галочку на «Погоджуюся на віддалену роботу». Ukraine. І ставлю галочку «Відкрита до віддаленої праці». Йдемо далі. Чи ділимося ми з рекрутерами, що шукаємо роботу? Обов'язково, якщо ви дійсно її шукаєте, тому лишаємо тут увімкнено. Далі. Можна завантажити додаток на телефон. В принципі, я б вам раджу це зробити. В мене на телефоні є LinkedIn, і я в ньому сиджу, але я зараз це пропускаю, бо в мене він вже завантажений. Тепер треба встановити контакт з людьми, яких ви знаєте. Якщо ви ще нікого не знаєте з айтішки, то почніть з когось одного. Ви можете просто додати людину собі в друзі і потім додавати всіх інших. Що рекомендую зробити я? Нам треба знайти рекрутера компанії, в яку ми хотіли би потрапити. Значить, пишемо, наприклад, SoftServe рекрутер. Бажано, щоб ця людинка була з міста, в якому ви проживаєте, але це не обов'язково. Ага, значить, так в нас пошук не йде. Тоді давайте лишимо просто SoftServe і мені покаже будь-кого із компанії SoftServe. Хай це буде Марія Б. Поки що надсилаємо і рухаємося далі.
Спостерігайте за джерелами, які надихають вас на кар'єрне зростання. Тут ви можете підписатися на свої улюблені групи, на ай ті-компанії, в яких ви хотіли би працювати, та на цікавих людей. Але це не обов'язково. Рухаємося далі. Давайте почнемо заповняти свій профіль. Отже, для того, щоб перейти на свій профіль, треба натиснути сюди. І от як виглядає наш профіль. По-перше, в мене тут неправильно вказане ім'я, тому що я реєструвалася через свою електронну пошту, тому обов'язково вкажіть своє правильне ім'я та прізвище англійською мовою. Чому англійською? Для того, щоб іноземні клієнти також вас розглядали. Далі, посада в нас уже вказана, але мені не подобається те, що в ній є українська мова, тому ми залишаємо її англійською. Це наш заголовок. Заголовок – це посада, на якій ми працюємо. Далі, поточна посада Junior Q C Q A. Далі, галузь. Ми можемо обрати тут інформаційні технології. Для цього я українською, тому що ця вся форма в нас заповняється українською. Пишу, наприклад, тестування та оцінка ай ті-системи. Давайте це я оберу. Далі, освіта. Тут ви повинні вказати свою вищу освіту. Обираємо навчальний заклад, ступінь, яку ми здобули. Бажано робити це англійською. Спеціалізація і дата навчання. Я точно пам'ятаю, коли я закінчила, але зовсім не пам'ятаю, коли почала. Якщо ви ще не закінчили, наприклад, але навчаєтесь, то можете все одно обирати дату в майбутньому. Тут ви можете сказати, в яких товариствах ви приймали участь, але в Україні, я думаю, це не працює. Опис також по бажанню. Натискаю на «Зберегти», і в мене є вже одна вища освіта. Далі, контактна інформація. Тут треба додати ту інформацію, яку ви хочете світити на люди. Якщо ви вкажете тут номер телефону, то його буде видно на весь LinkedIn і вам можуть писати шахраї, тому краще його не вказати. Але ви можете вказати посилання на свій веб-сайт, посилання на Telegram і так далі. Щодо віку. Вік в ай ті вказувати не обов'язково, тому я пропоную вам це не робити, але я введу. Веб-сайт, наприклад, Telegram. Можете додати тут своє портфоліо. Наприклад, посилання на Git, на якому ви працюєте. І зберігаємо. Знаєте, що цікаво? Я це щойно зберігала десять разів, але не все збереглось. Наприклад, посада Junior Q C Q A і ім'я та прізвище в мене не змінилися.
Twenty minutes later.
О, тепер збереглося. Окей, далі. Нам обов'язково треба поставити аватарку. Причому не те, що роблю я зараз, а поставити свою справжню фоточку. Тому що коли рекрутери дивляться на ваш LinkedIn аккаунт, вони дивляться на справжню фотку, яку ви вказали. Далі про шапку профіля. Шапку профіля бажано не чіпати, для того, щоб вона не відволікала увагу від вашого основного аккаунту.
Далі ми дивимося на те, що написано як пропонується для вас. Нам пропонують додати навичку, тому давайте спробуємо її додати. Тут ви можете додати будь-що, що ви вивчили на курсі. Наприклад, почнемо із Testing Documentation. Обираю цей варіант, обираю, де я навчилася цьому, наприклад, Junior Q C Q A, натискаю на «Зберегти» і можу додавати ще навички. Наприклад, натискаю «Додати навичку» і пишу TestRail. Є. Додаю наступну. Взагалі-то в телефоні це робиться набагато простіше. Значить, крім TestRail, ми працювали з MySQL, з A P I, причому REST A P I, з Git, відповідно, і GitHub. Ну і ви можете додавати тут безліч навичок, чим більше ви їх поставите, тим краще для вас. Якщо у вас є друзі, у яких є аккаунт в LinkedIn, я пропоную вам попросити їх підтвердити ваші навички. Зараз покажу, як це виглядає. Якщо я відкрию свою основну сторінку і перейду сюди, то тут є цілий список із навичок, які я здобула. Якщо я натисну «Показати всі двадцять чотири навички», то я можу підтверджувати їх. Але для цього я маю бути в списку друзів, тому давайте спершу спробуємо додати в друзі. Для цього я натискаю «Більше» і «Встановити контакт». Зі свого основного аккаунту я зараз прийму цю заявку, оновлю сторінку, і ми у списку друзів. Значить, тепер я можу відкривати навички і схвалювати їх. Якщо ви відкриєте навички і ця людина є у вас в друзях, то ця людина може вам їх підтверджувати. Для цього ви просто бачите навички, натискаєте «Підтвердити» на всі навички. Так, ваш друг вам підтвердить навички, і це підніметь ваш рейтинг в LinkedIn. Дивимося далі, що нам пропонують. Також нам пропонують пройти тести з навичок, якщо хочете. До речі, тут є навіть міні-курси, але ми це поки що пропускаємо. Також було б добре вказати досвід ваших попередніх робіт. Для цього ми натискаємо тут на плюсик і додаємо посади. Причому ми можемо вказати не тільки навички, які ми там здобували, а і дату початку і дата завершення цієї роботи. Давайте глянемо на мій профіль. Тут видно, що в мене було дві роботи і скільки часу я на них працювала. Якщо у вас є ліцензії і сертифікати, ви також можете додати їх сюди, але відповідно ви повинні вказати валідний ай ді, який буде унікальним і так далі. Можете отримувати рекомендації. Якщо у вас є кому написати вам рекомендацію, то просто свого друга і отримуєте рекомендацію, яка буде у вас на аккаунті. Вона не сильно впливає на вашу роботу, але все одно, коли вона є, то це приємний бонус. І головне, про що я хочу вам сказати. Коли у вас вже є місце роботи, є ваша вища освіта, і ви можете навіть писати постики і закріпляти їх. По-перше, ви повинні створити те резюме, яке я вчила вас на попередньому уроці, і розмістити в себе на сторінці. Наприклад, написати тут «Привіт, я знаходжуся в пошуках роботи» і приатачити, тобто вставити вкладення із вашим резюме. Давайте спробуємо це написати. Прикріпляю файл із своїм типу резюме.
Натискаю на готово і назва документа резюме. В мене це, звичайно, не резюме, це просто якийсь файл, але все одно було б непогано. Натискаємо «Опублікувати». Коли ми опублікували, ми можемо перейти на свій аккаунт і закріпити цю публікацію. Вона в нас знаходиться в діяльності. Показати всю діяльність. Ми можемо закріпити цю документацію в своєму профілі. Натиснути сюди і на обране у верхній частині профілю. Якщо зараз відкриємо цей профіль і оновимо його, то можемо бачити, що в обраному пише, що «Привіт, я шукаю роботу на позиції Q C Q A, ось моє резюме, будь ласка, перегляньте». Так, також до нас пропонується додати коротку довідку, щоб вислід-, щоб висвітлити вашу особистість або досвід роботи. Натискаємо сюди, і тут ми можемо написати «Привіт, я very motivated and uh, organized person with time management, я працював на таких-то місцях і зараз я шукаю роботу таким-то інженером». І зберігаємо це. І останнє, надзвичайно важливе. У вас заповнений профіль, на ньому все класно, але у вас немає жодних друзів. Значить, для того, щоб працювати, для того, щоб рекрутери писали вам і пропонували роботу, а ви писали рекрутерам, вам треба знайти якусь людину, додати її в друзі і додавати всіх її друзів в друзі. Як це працює? Я пишу тут, наприклад, я хочу рекрутера софтсерву і можу написати Чернівці. Або ви пишете своє місто. І мені пропонує якусь одну людинку. Я відкриваю цю людинку, встановлюю контакт, тобто додаю її в друзі. І після цього я можу відкрити її список друзів, або люди також переглядали, і додавати всіх-всіх-всіх підряд в друзі. Навіщо і скільки людей додавати? По-перше, додавати до тих пір, поки ви не побачите повідомлення, що ви досягли ліміту. Якщо ви досягли ліміту, то цього тижня більше додавати людей не треба. Зазвичай це до п'ятдесяти людей в день. Далі ви можете додавати наступного дня знову п'ятдесят і аж до тих пір, поки ви не отримаєте повідомлення про ліміт додавань в друзі. Після того не додаємо. Навіщо це робиться? Для того, щоб в вашій мережі було багато людей. Якщо у вас сто друзів, то це, звичайно, не допоможе. Але якщо їх тисяча, то це дуже допоможе вашому аккаунту і вам будуть писати рекрутери і пропонувати роботу. Тому, будь ласка, додавайте всіх, навіть якщо ви цих людей не знаєте. Переважно бажано додавати рекрутерів з ай ті-компаній, на які ви претендуєте, але також можна додавати і звичайних працівників, розробників, девелоперів, Q C, всіх, кого ви знаєте чи не знаєте, просто для того, щоб набити собі мережу контактів. І після цього у вас в повідомленнях почнуть з'являтися ес ем ес від рекрутера, в яких вони будуть говорити: «Привіт, я зацікавилась твоїм профайлом, чи не хотів би ти розглянути певну позицію?» І ви будете відповідати, в залежності від того, хочете ви розглянути її чи ні. На цьому все. Я сподіваюсь, було корисно та цікаво. Я дякую вам за увагу та перегляд. Якщо у вас залишилися питання, не соромтесь задавати їх в коментарях. Також буду вдячна за вашу вподобайку, підписку на канал та за те, що розповісте про цей канал своїм друзям. До зустрічі в наступних відео.